Вперше на нашому каналі я розгляну вертикальний та горизонтальний багатоступінчасті насоси. Дізнаємося про конструкцію, застосування та використання спеціальної автоматики для насосів, яка економить електроспоживання. Ви на каналі awtherm. Мене звуть Дмитро Гарник. Офіційний представник португальського виробника насосного обладнання OLIJU в Україні компанії «ВІТАП» надала можливість ознайомитися з двома багатоступінчастими насосами найбільш популярних серій. Насос серії C M V – багатоступінчастий вертикальний насос, та насос серії C H S – багатоступінчастий горизонтальний насос. І окремо частотник від іспанського виробника автоматики компанії Coelbo. Друзі, підписуйтесь на наш канал та тисніть на дзвіночок. Дізнавайтеся про нові розробки та сучасне енергоефективне обладнання. Будьте обізнаними. Коротко ознайомлю з виробником OLIJU, який працює на ринку насосного обладнання з тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. Португальський завод насосного обладнання з повним циклом виробництва від розробки моделі насоса до його виробництва. OLIJU пропонує широку лінійку насосів для циркуляції, підвищення тиску, дренажу або каналізації, які можуть задовольнити будь-який запит клієнта у побуті, цивільному будівництві, сільському господарстві, промисловості. Компанія сімейна, тому питання репутації та якості – основа бізнесу виробника. Насоси серії C M V та C H S призначені для водозабезпечення, підвищення тиску чи циркуляції води. Використовуються в побутовому, цивільному та промисловому секторі. Також це популярні серії для комплектації насосних станцій підвищення тиску чи пожежогасіння. До комплектації насоса із серії C M V входить комплект з'єднань з прокладками та інструкція, Зовнішній корпус виконано із нержавіючої сталі, основа та супорт із чавуну. Робочі колеса з нержавіючої сталі АІСі триста чотири, вал з нержавіючої сталі АІСі чотириста двадцять, дифузор з норилу зі скловолокном, торцеве ущільнення з вуглеграфіту. Робочі параметри серії. Напір від сорока до ста трьох метрів, розхід від семи цілих двох десятих до двадцяти двох метрів кубічних на годину. Потужність від нуль цілих вісім десятих до чотирьох кіловат. Живлення двісті двадцять чи триста вісімдесят вольт. Підключення серії від одного дюйма до дюйма з чвертю. Вага в залежності від потужності від чотирнадцяти з половиною кілограм до сорока п'яти кілограм. До комплектації насоса із серії С Х С входить насос та інструкція. Корпус насоса виконаний із нержавіючої сталі, супорт із алюмінія. Робочі колеса з нержавіючої сталі АІСі триста чотири, вал насоса з нержавіючої сталі АІСі чотириста двадцять, дифузор з норилу зі скловолокном, торцеве ущільнення з вуглеграфіту. Робочі параметри серії. Напір вісімдесят вісім метрів, розхід від три цілих дев'ять десятих до двадцяти двох метрів кубічних на годину, потужність від нуль цілих тридцять сім сотих до трьох кіловат. Живлення однофазне або трьохфазне. Підключення серії від одного дюйма до двох дюймів в залежності від потужності насоса. Вага теж залежить від потужності від п'яти кілограм ста грам до двадцяти кілограм шістсот грам. Особливість насосів обох серій – насоси призначені для роботи з перетворювачами частоти. Звертаю увагу наших глядачів, що на сайті виробника є програма по підбору насосного обладнання. Ви можете самостійно підібрати насос в залежності від сфери застосування, напору та розходу, зберегти специфікацію та запросити наявність та ціну на обладнання. Посилання на програму дивіться у коментарях. Насоси серії С М В монтуються вертикально, насоси серії С Х С у горизонтальному положенні.
Звертаю вашу увагу, що насоси мають бути встановлені у закритому приміщенні та захищені від несприятливих погодних умов. Якщо насоси постачаються у складі насосної станції підвищення тиску чи пожежогасіння, в такому разі вони монтуються в зборі на рамі з комплектом колекторів та автоматикою керування. Такі станції постачаються у готовій комплектації, не потребують додаткових конструктивних елементів та повністю готові для монтажу та експлуатації. Компанія OLIJU тісно співпрацює з відомим іспанським виробником автоматики для насосів компанією Coelbo. Перетворювачі частоти – це найбільш новітні та досконалі за технологією тип автоматичних пристроїв для цілковитого захисту насосів та керуванням насосним обладнанням в складі насосних станцій. Облаштування насосів перетворювачами частоти має ряд вагомих переваг у порівнянні з іншими типами насосної автоматики, як реле чи контролери, а саме: збільшення нормативного ресурсу роботи насоса в два рази, економія електроенергії до сімдесяти відсотків, набагато більший комфорт для споживача. Це стабільний та постійний тиск в будь-якій точці системи водопостачання. Компанія Coelbo представляє широку лінійку перетворювачів частоти, які призначені для керування роботою одно- чи трьохфазних насосів у різноманітному виконанні – проточному, навісному чи з монтажем на двигун насоса. Особливості лінійки. Автоматика працює за принципом Plug and Play та розроблена для керування тільки насосним обладнанням, а не вентиляторами чи то конвеєрами. Захист від сухого ходу, від перевантаження, від підвищеної чи зниженої напруги, перекосу фаз тощо. Функція автоматичний перезапуск при відновленні подачі води чи електропостачання. Функція розумний контроль температури інвертора, захист від перегріву. Функція захисту від морозу, антифріз. Функція почергового ввімкнення насосів. Це важливо для насосних станцій, коли вони працюють у каскадному режимі. ел е ді-індикації режимів роботи та кодів помилок. Цифровий манометр, примусове охолодження, компактні розміри. До одного блоку перетворювача частоти дуже легко можна підключити два насоси. У нас сьогодні є можливість, і я зараз підключу один насос, покажу, як це робиться.
У нас вже йдуть підготовлені контакти. Звертаю вашу увагу, вам потрібно буде взяти і обжати додатково наконечники, тому що вони йдуть в такому вигляді. Для під'єднання нам потрібно буде отакий вигляд. Відкручуємо зовнішню коробку насосу. Звертаю вашу увагу на один важливий момент, що автоматика підключається до цієї частини клеми. Тут у нас заземлення. Надійні та ефективні якісні насоси OLIJU та автоматика Coelbo – це вдалий вибір як для приватних замовників, так і для промислово-комерційного застосування. За додатковою інформацією та замовлення ефективного обладнання звертайтеся до ексклюзивного представника OLIJU та Coelbo в Україні компанії «ВІТАП».